Про що домовилася коаліція охочих щодо припинення вогню в Україні? Про це пише британське видання The Times. Прем'єр-міністр Британії поділився планом відправки в Україну понад десяти тисяч миротворців. Як пише видання, це відбулося на онлайн-зустрічі коаліції охочих держав, які хочуть допомогти зберегти режим припинення вогню в Україні. Кіра Стармера тепер підтримують значно більше країн, пише видання. Спочатку лише три країни пропонували надати свої сухопутні війська, кажуть джерела. Близько тридцяти п'яти країн погодилися надати зброю, логістичну і розвідувальну підтримку майбутньої миротворчої місії, пише The Times. Союзники сподіваються, що це стримуватиме Путіна від нового вторгнення в Україну.
Сер Кір Стармер на віртуальному засіданні коаліції охочих обговорив плани щодо західних миротворчих сил чисельністю понад десять тисяч військовослужбовців для України. Високопоставлені джерела в уряді заявили, що прем'єр-міністр отримав значно більшу підтримку, ніж три країни, які спочатку запропонували надати свої наземні війська. Основна частина сил, ймовірно, надійде з Британії та Франції.
Хто вірить Путіну в припинення вогню? Українці готуються боротися далі. Про це пише британське видання The Times. Видання наголошує, що Росія висуне вимоги, на які більшість українців не погодяться ніколи. Тому українці готуються боротися далі, попри заяви політиків щодо ймовірного перемир'я. Якби уряд Володимира Зеленського відмовився від суверенітету заради забезпечення миру, пише автор, відчуття зради в Україні було б дуже глибоким і приголомшливим. Українець Павло у тренувальному таборі під Києвом поділився з виданням, що не сподівається на швидке завершення війни. Цитата: «Ми воюємо з Росією сотні років», сказав він і розсміявся.
Паша лежав по шию в траншеї, обрубуючи ручною лопатою впертий корінь дерева. Він не сподівається, що ця війна закінчиться найближчим часом. Цитую: «Ми воюємо з Росією сотні років», – сказав він і розсміявся. Він вважає росіян божевільними. Нинішній конфлікт, на його думку, почався не в двадцять другому році з повномасштабного вторгнення, а в чотирнадцятому році, коли російські солдати в формі без розпізнавальних знаків захопили Крим і більшу частину східної України.
Війська в Україні, військова служба, європейське переозброєння, чого хоче Еммануель Макрон, пише французьке видання «Ле Парізьєн». Україна – суверенна держава. Якщо вона просить союзні війська перебувати на її території, то Росія не може залучатися до прийняття рішень, сказав президент Франції про миротворців. За словами Макрона, мова йде про розгортання кількох тисяч військових від кожної країни в ключових точках. Також демонстрації таким чином довготривалої підтримки Україні.
В інтерв'ю регіональній щоденній пресі, зокрема Le Parisien en France, глава держави закликав французьких виробників зброї виготовляти її більше і наполягає на тиску на Росію, щоб вона погодилась на перемир'я в Україні.
Російські війська б'ються з останніми українськими силами в Курській області. Про це пише Reuters. Автор пише, українські війська відступають з Курщини, але намагаються не дати росіянам просуватися до Сумської області і відкрити новий фронт. Українські сили відступили з усіх територій Курської області Російської Федерації за винятком невеликої ділянки і намагаються не дати ворогові просунутися в Сумську область. Про це пише видання із посиланням на військових аналітиків і військовослужбовців. Видання зазначає, що багатомісячна кампанія із захоплення і отримання російської території, яку українські військові розпочали у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, схоже, наближається до кінця.
В одній із найяскравіших битв трирічної української повномасштабної війни українські війська пробили собі дорогу через західний кордон Росії в Курській області в серпні минулого року. Це ознаменувало найбільший напад на територію Росії з часів німецького вторгнення в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Але цього місяця територія під контролем України зменшилась приблизно до ста десяти квадратних кілометрів.
Представник Трампа розказав про зустріч з Путіним. Це ефір Сі Ен Ен. Спецпредставник США Стів Віткофф розкрив деталі розмови з Путіним щодо миру в Україні. Щодо досягнення угоди про припинення вогню в Україні, посадовець погоджується з прогнозами президента США Дональда Трампа. Цитата: «Президент використовує термін тижні, і я з ним не сперечаюся. Я дуже сподіваюся, що ми побачимо тут реальний прогрес. Ми зменшили розбіжності між сторонами», сказав пан Віткофф. Він також сказав, що Трамп і Путін спілкуватимуться цього тижня. Це все на сьогодні. Я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося, як завжди, в рубриці «Інформаційний фронт» о тринадцятій п'ятдесят. І передаю слово своєму колезі.
Віко, дякуємо за інформаційний фронт і до зустрічі. Дякуємо дуже.
Дякую, до зустрічі.
Отже.